Мої вітання в студії новини на Ukrainian Media Network. І починаємо з новин з фронту. Станом на 17 годину 3 грудня окупанти 6 разів порушували режим припинення вогню. Обстріли вели в напрямку Красногорівки, Кримського, Станиці Луганської, Зайцевого та Попасної. Внаслідок ворожих дій один військовослужбовець Об'єднаних сил дістав поранення. Стан його здоров'я задовільний.
Ну, а далі така новина цікава. Бойовики не хочуть воювати. Тікають з лав окупаційних сил, і розвідка наша дізналася про те, що московити платитимуть бойовикам більше, щоб вони не покидали війну. Про це повідомив в інтерв'ю Донбас Реалії командувач операції Об'єднаних сил Олександр Павлюк. І каже наступне. У бойовиків дуже багато проблем з якістю комплектування особовим складом. Ну да, можуть ще набухатись і постріляти себе там, чи просто десь... Яка нівелює їхню готовність до активних дій. Це в першу чергу, за даними нашої розвідки, люди з непідконтрольних територій відмовляються служити. Зараз росіяни збільшили на 30% заробітну плату на окремих фахівців. Також підвищили разові виплати і послаблюють відповідні вимоги щодо можливості залучення охочих з Росії служити в цих корпусах. Ми бачимо, що у них є великий страх, особливо страх щодо нашого наступу, сказав Павлюк.
А от Путін вимагає від Байдена гарантій, що Україна не вступить в НАТО. Про це повідомили в Кремлі, зокрема, помічник президента Путіна Юрій Ушаков сказав, що наша пропозиція щодо необхідності проведення спільної з колегами з провідними країнами роботи з досягнення відповідних юридичних домовленостей, які виключали будь-який подальший рух НАТО на схід і розміщення на території суміжних з РФ держав, включаючи Україну, збройних систем, які прямо нам їм загрожують, сказав Ушаков. Також він зазначив, що про це говоритимуть, зокрема, на спілкуванні Байдена з Путіним в режимі відеоконференції. Зазначив, що відома вже дата і час, але чекають остаточного узгодження для того, аби офіційно це оголосити, коли будуть перемовини Путіна з Байденом.
Лукашенко пообіцяв, що Білорусь ніколи не стане як демократична Україна.
Від нас вимагають, щоб Білорусь стала такою, як Україна, цитую, демократичною, перспективною, розвиненою. Такими ми і є. Державою, як Україна. На що чітко 2 дні тому їм було повідомлено. Ми ніколи не станемо Україною, тому що ми, білоруси, маємо власне бачення наших перспектив, заявив Лукашенко. Але це вусате падло не може відповідати за весь білоруський народ.
Тому Білорусь стане Білоруссю такою, яка має бути.
Такими демократичною, перспективною і розвиненою.
Ну ні, це Білорусь стане Білоруссю, так.
Звичайно, такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь та де ми тільки не є. В Фейсбуці, Ютубі, в Telegram, в Інстаграмі настільки ще немає в Тіктоку. Але то вже, мабуть, буде зайве, але хоча можна буде над цим і подумати. Але це не точно. Підписуйтесь, підписуйтесь всюди, всюди, <laughs> донейтіть.
Донейтіть, донейтіть, та, і будьте з нами.
Червона кнопочка там є. Дякуємо за увагу.